Де наш святковий настрій? Тут, поруч із широким асортиментом чудових подарунків, які нам пропонує Temu. Скористаємося цим, подивимося, скільки всякого барахла в новорічній, різдвяній, подарунковій тематиці наповнює якісь китайські склади і активно постачається до нас коштом поціновувачів. І подивимося ми трошки так, зверху. Поглядом тих, хто не піддався на оце все східне потреблятство і патріотично ходить офлайн в Аврору. І піднімемо собі трошки той настрій, бо що ще так гарно тримає психіку, як самоствердження, жарти про говно і смарагдове небо. З туалетних приколів почнемо сьогодні одразу. Да, щоб зальотні знали, як тут у нас прийнято. Ну і тому, що мистецтво, як і все взагалі, воно починається з класики. І за класику сьогоднішньої добірки ми візьмемо оцей чудовий товар. Це буквально ґрунт, база, основа для тему. А саме тему з'явиться на ньому після використання. Ну, я про підхід. Беремо щось із нижчого побуту, чим ближче до туалету, тим краще, і ліпимо дешевий принт в якийсь недовгограючий контекст. А в ідеалі, щоб ще й фіча якась була. Наприклад, якщо під час використання папір почервонів, то це шуба! Або це виходить боком попередній подарунок від добрих друзів. Увага! В світі зафіксовано уже чотириста тридцять випадків друзів, які дарують на свята туалетний папір судоку, коли потрібно посидіти надовго. Чотири знаки оклику. Зустрічається і розвинутіший штамп. Друзі, які дарують торти з туалетного паперу судоку. Але завжди є два стільця. Хоча тут скоріше стула. Оце був з піками точоними, а другий такий, типу, звичайний. Можливо, навіть з подушечкою. І це смішний пісочний годинник в формі какашки. Це неправда. В формі заокругленого квадрата. Ідеально підходить чомусь на Різдво і чомусь на День батька. У Бога народився син. Чудовий привід профілактики геморроя. Працює приблуда дуже просто, це пісочний годинник, який вимірює п'ять хвилин на відвідування туалету, бо якщо занадто довго відвідувати туалет, то він почне відвідувати вас. А взагалі посил «не просирай час» дуже навіть підходящий в тематику новорічних свят. Хоча начебто з новорічною тематикою все набагато простіше. Ось, наприклад, лайфхак від штамповщиків дешманської двадешної дрочі. Будь-що в новорічному капелюшку автоматично здобуває статусу святкової двадешної дрочі. Будь то окунь, креветка, картопля, Кавун, банан, брокколі, гомілка в паніровці, кусок м'яса, сімейство багетів, цей випуск, веселе пиво, яєшня, м'яч, набір інструментів, кавомашина, хот-дог, какаючий дог. Ну і хто б сумнівався, какашка в двох екземплярах. Та з будь-якого правила є винятки. Одне хибне композиційне рішення, і ми уже замість затишного родинного святкування опиняємося на в'їзді в середньовічне місто, де тільки недавно пройшло невдале повстання. <clears throat> Пані та панове, якраз з вами заїжджаємо в браму. Увага на праве вікно, вас зустрічає банда «Червоний капелюшок» у повному складі. Та не забуваємо, що ми все-таки в сучасному світі, де за жарт про педофілію Ютуб знесе вам монетизацію, а коментатор вашу віртуальну кабіну. Та є куди прагнути і добрішати в майбутньому. Бо наразі комусь таки вдалося навчити Аїшку рекламувати різдвяний костюм для рольових ігор отак. Ютуб, я тебе богом прошу, ми тут безпеці не шкодим, то все бісовська аїшка. Тепер передайте їй якось, що ото, що вона до цього зобразила, це не крутий крайм. Та навіть стілець не дадуть обрати. Взагалі здається, що через оцю маркетингову мішуру е, забувається повод сам. Шоу святкуємо. І виходить, що у Бога народився син. От тобі на честь цього листівка з голим дідом. Не по-християнськи, я вважаю, оця особливо. Досить загрозливий вигляд має, така типа. Merry Christmas, нахуй. Ну ви зрозуміли. Ми повернулись до туалету. Щоб лицезріти тут нашу сьогоднішню спецрубрику. В огляді квартир вона вже була. Подивіться, хто ще не бачив відео, це перлина мого творчого доробку. Отам ми торкнулися трохи цієї теми, і це кастом унітазів. Ну і на такі продаванські штуки, як тему, куди ж без Різдво Edition. Ну, щоб унітаз якби теж був в курсі діла, да? По якому поводу поставка шуби. І одразу пропонуються преміум скіни, такі full набори зі спільною концепцією «Сядь дедушке на обличчя». І серед виробників цієї ніші прям точиться конкуренція. Все має значення, який fabric, які details, як вписуються в різні несправжні інтер'єри. От можна, наприклад, поставити унітаз прямо на килим і підперти бачком душову кабіну. Навіть в Сімсах, мені здається, таке не можна. А в фотошопі можна все. Поставити журнальний столик в душі, наприклад. Зрадницькі сліди від штампа видають, але нічого, зате яке фото гарне. Гірше, коли видає буквально відображення справжнього унітаза. Але все одно серед засилля всякого аїшного лайна Наскільки ж приємно бачити оці крафтові намагання в продаючий контент. Бо людський креативний разум, він, на відміну від штучного, завжди створить зображення, яке спирається на реальність. І вийде більш життєве фото. От з природньою неідеальністю. Десь килимок задрався, ну буває у всіх так. Наліпки ці негарні, теж як у всіх в наших реальних практичних вбиральнях, де все на своєму місці, все в тему, нема ніяких непідходящих речей. От на цьому фото, правда, сіре тло виявилося цікавіше, ніж товар. Не можу понять, що це у них за ніша для вузького дзеркала. Якийсь змив незрозумілий, тож, по ідеї, на бачку є змив. І виробники, з турботою про тих, хто ним користується, релізнули upgraded версію. От у інших всяких там треба одною рукою припіднімати чохольчик для паперу, щоб іншою рукою змити. І тільки у нас треба підняти однією рукою чохольчик для паперу, щоб іншою змити. Революційні технології в ніші чохлів на унітаз. Е, наступний приклад теж про ріст, а саме про те, як бізнес адаптується до суворих реалій. Е, в кризові часи у нас з'являються нові невідомі раніше потреби, е, блекаути ці, графіки, світла буває більше нема, ніж є. От би, блін, попісять з групою підтримки. З підсвіткою. Е, можна ще обрати отакого маленького хлопчика з накладною бородою. Е, далі у нас іде наліпка з уже знайомою концепцією «Сядь сніговичку на гудзик». Сніговичок задоволений. Користувачі теж. Цікаво, чим саме незадоволені ті, хто ні. Поки не використовував. Сподіваюся, що його буде легше зняти, ніж минулого року, коли це було важко. Ясно, та все ж похвально, що більшість цих наліпок хоча б концептуальні. От, наприклад, як Санта, який несе рулон паперових рушників. Все на своєму місці. А якщо у вас ще й унітаз в шляпі, то взагалі красиво. Але Санта, який ганяє м'яч біля ваших воріт? На розхват. Інша справа подарунки гурманам. Таке зрозуміють не всі. Але я розумію. Посил тут в тому, що Санта – це не людина. У нього один робочий день на рік, він дивується тому, що для людини є абсолютно природньо, і у нього зовсім інакше працює вираження емоцій, бо огиду чи здивування я тут не бачу. Або я не проходжу тест на емпатію, або йому насправді подобається. Ну і в продовження того, що Санта не є людиною, лише мімікрує під нею. Він сидить на унітазі з телефоном і сере собі в штани. І що характерно, нікого крім мене це не смущає. А я от, наприклад, чашечка. І на ній Санта уже без штанів. Але не сере.
І це вже для Temu неприпустимо. Хоч цивілізація починається з каналізації, цьому ми приділили вже достатньо уваги, та все ж на святі найголовнішим об'єктом є, звісно ж, стіл. І його теж не завадило б якось креативно оформити. От так, щоб апетит наганяло! Чи з яких міркувань це зроблено? Як версія, вегани задизайнили, як акт чергової метафори для м'ясоїдів. От він ваш новорічний стіл, от він ваш холодець. Вартувало воно того? А я як м'ясоїд вам скажу. Ні. Холодець того не вартував. Тому як інша версія, це навмисно створений туторіал по свині, мовляв, подивіться, який у неї потенціал, хватить робить йобаний холодець. Інтер'єр теж натякає, хто любить холодець, тому місце біля задньої рульки на колоді. Да, отак. А наступна скатертина не потребує ніякої підводки, бо це вже класика. Жоден креатив не обходиться без них. Без подвійних стандартів, бо що це свиня, значить вам м'ясо, а вовк красунчик? От сказала, і тепер таке відчуття, ніби відібрала у веганів їхній хліб. А ні, хліб на місці. Чашка от не на місці. Недобре так з книжками. Але найкраще тут це оці нарциси. На цьому корпоративі філософського факультету. Вазочка з нарцисами. Якщо ви подумали, що ці попередні скатертини були для таких небезпечних сімей, пф, усім сидіть на колоді бояться, тут сім'я як удзюк свят вечерю накриває. От для кого роблять оці нереалістичні рекламні фотки? Ну які кексики. Я думаю, що на такій-то скатертині вечеря має проходити якось так. І в житті насправді так воно і є, навіть якщо ваша скатертина отака. А стоять на ній ні кексики, ні коксики. А легальна речовина розлита по пляшкам, а могла б бути розлита по красивим пляшкам. І на скатертину з вовком аж проситься поставити якийсь дорогий віскарік. Та в такому та графіні, а буде в отакому. Піздець. Ми з друзями після того, як пилося як компот. Цікаво, що це все ж з одного оголошення взято, ці очікування реальність фото. Тобто була людина, яка виставляла це оголошення. Така, от у мене є отакі фото і отакі фото. Та, в два тренда стрельну. І в аїшне баловство, і в нову щирість. Ліса в описі. Можна подумати, вона на вовка сильно схожа. Пойдет. І люди такі, белісімо, перфект. А що ми хотіли за дванадцять доларів? Написана чорна кришка. От вона чорна кришка. Ну і я можу сказати, що я дуже задоволена, бо я віднайшла свою забуту розвагу. Пам'ятаєте, був такий Аліекспрес? Вони ще з Temu познайомилися в літаку, а потім разом стяли людям в супи.
Так от, на Аліекспресі я розважалася тим, що знаходила оголошення таких нарядних суконь, які там сфотографовані на азіатських моделях, як правило, і у відгуках дивилася, як воно сидить на реальних людях. І я прям в захваті від цих графінів. Бо ви ж не думаєте, що він один такий. От є ще Годзіла для бурбону, фото з сайта знайомств, увага. <laughs> І, про, і просто фото. Добрий день, мені, будь ласка, одну Годзілу для аналізів. Ні, бонуси не накопичую. Дякую, до побачення. До речі, я тут хочу сказати, що я ж рухаюсь по зростаючій по крутості. Ще два. На другому місці дракон. Мати драконів каже своєму синочку: синочок, ти в мене такий красивий, такий крутий, такий небезпечний, краса району. <laughs> З тобою весь світ підкорим. Синочок. Комусь ще з обломаним рогом прийшов. І я з гордістю демонструю перше місце. Тигр і смуги. Є ще тигр без смуг, називається левиця. Тигр і смуги і корона для лікеру і скотчу. Тигр і смуги після лікеру і скотчу. І без корони. Так що знайте, найкращий подарунок – це то, що відповідає очікуванням. Каже вам людина: ой, мені нічого не треба, у мене все є. На тему теж все є. І навіть нічого. Але є дещо гірше, ніж отримати в подарунок нічого з китайським повітрям. І це знову ж вертаючись до теми руйнування очікувань. Дарують вам адвент-календар віскі. Ну я би очікувала діставати звідти пачікушки на день, а дістану дешманську двадешну дроч навіть без новорічних капелюшків. Як? Навіщо? Чому це коштує дорожче, ніж графін з вовком? Питань забагато. Тому на завершення ми подивимося хіт-парад товарів, який на новий рік точно не викличуть питань і будуть завжди в тему, особливо якщо вони з Temu. Найноворічніший товар, увага, календарі на дві тисячі двадцять шостий рік під будь-який смак. І перший календар – Біг Кокс. Ніякого байту, ніякого обману, по Біг Коксу на кожен місяць. Ще й в high quality. Календар з прекрасними чоловіками під малетами. Китайська відповідь Пінтересту, натхнення для перукаря на кожен день. В цій добірці мені найбільше подобається, що ви ніколи не вгадаєте, що буде наступним. Календар з пивними мамонами можна дарувати фотографам як підбадьорення, що в дві тисячі двадцять шостому вони ще конкурентно спроможні з саїшкою, особливо у вучних портретах, якщо ви розумієте, про що я. Далі календарі з абассонет матрасами.
З January по December, по December на кожен місяць. Календар з дупами котів. Кожен місяць якась дупа, зате різна. І для собачників теж є варіант. І навіть не один. Календар з різними тваринами, які какають, і з оленем, який взлітає на реактивній тязі. І, звісно ж, ґрунт, база, основа для тему, беремо щось із нижчого побуту, чим ближче до туалету, тим краще. Календар з різними унітазами, хто б сумнівався. Натхненний оцими тіктоками, де уяви, що у тебе закрип, в якому місяці народився. На такому унітазі проведеш найближчі півгодини. Січень – Лего, лютий – королівський, але за умови, що навпроти отакі фотообої. Березень – туалет лава, квітень – туалет щелепи, травень – туалет тихе місце, червень – межигір'я, липень – незолотий батон, серпень – як в полі, а осінніх і грудневих обділили. Тому будемо вважати, що оцей важкий люкс з обкладинки – це наш. От ми й прийшли, звідки починали, бо, блукаючи за кутками тему, усі дороги ведуть до якогось гівна. Та сподіваюся, що цей шлях, хоч і не зрушив нас нікуди в цій площині, проте підняв наш настрій високо вгору. Стоп, знято. Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, смарагдове небо.